Вітаю вас, шановні передплатники каналу. Ви часто питаєте нас про чергу на кордоні. Постараємось дати вам відповідь. Українська прикордонна служба рекомендує дивитися черги на своєму сайті. Заходимо на сайт, вибираємо країну, в яку хочемо їхати або виїхати. Вибираємо пункт пропуску кордону і бачимо черги в реальній годині. Однак не завжди тут актуальна інформація. Рекомендуємо дзвонити нашим менеджерам для уточнення. Наші менеджери одержують свіжу інформацію від своїх клієнтів, які нещодавно користувалися нашими транспортними послугами. Під фото кожного менеджера є телефон. Чекаємо ваших дзвінків. Увага! З другого вересня запрацює система проїзду кордону. Є черга. Цією системою можуть користуватися офіційні міжнародні перевізники. Тепер вони зможуть заздалегідь обрати час для перетину кордону. Більш детальна інформація буде в описі цього відео або заходьте на наш сайт для ознайомлення.